Добрий день, діти! Ось настала вже зима, всіх дивує вона. Хочу вас зі святом привітати та чудову казку розповідати. Наближається свято, наближається свято, наближається, свято, наближається свято. Надлижається свято, надлижається свято, надлижається свято надлижається жив собі хлопчик. Звали його Петриком, ходив Петрик до школи, любив бавитись іграшками, дивитися мультики та слухати казки. Почалася зима, тільки но випав перший сніг, як хлопчик почав питати: А коли це до мене прийде святий Миколай? Мама йому й каже Почекай, коли прийде час, святий Миколай завітає до тебе. Кращі іграшки прибери, мені допоможи. Мурзику молочка налий. І час швидше мене, і святий Миколай побачить, що ти добру справу робиш. Ні, це не цікаво. Я не хочу чекати, я хочу зараз. Запутав ногами Петрик. Мама нічого не відповіла, тільки головою похитала. Дня тільки ранок зазирнув у віконечко, як хлопчик знову почав питати: Ну, коли ж прийде Миколай? Мама йому, як і вчора, каже, ще не час, так тривало кілька днів. Ось одного ранку Петрикові набридло чекати, і вирішив він піти з дому і знайти святого Миколая. Хлопчик одягнувся тепло і вийшов на двір. Але куди жити? Де шукати Миколая? Раптом почалась хурделиця. Вітер закружляв навколо Петрика. Окрім білого снігу, хлопчик нічого не бачив. Селиця зупинилась, також зненацька, як і почалась. Озирнувся Петрик. Місце незнайоме: будинків немає, автівок нема, людей і тих нема, тільки мовчазний засніжений ліс навкруги. І пішов він шукати святого Миколая. Довго йшов Петрик, але окрім дерев, нічого навкруги не було, аж раптом побачив хлопчик старого чоловіка. Чи не підкажете, як мені знайти святого Миколая? А навіщо він тобі? Здивувався старий. Подарунок хочу. Подарунок. Он воно що? А ти що ж добрі справи робив? спитав старий і зазирнув Петрикові в очі, що той почервонів. Ну, добре, допоможи мені он ту в'язанку хмизу донести до хати. Тоді скажу Давайте. Не дуже охоче погодився Петрик. Узяли вони по в'язанці і пішли. Довго йшли і раптом прийшли до хатинки. Ну кажіть же, де святий Миколай живе? нетерпляче спитав Петрик. Святий Миколай сам тебе знайде, коли прийде час. Відповів старий і почав розчинятися в повітрі. Ніби не було нічого. Патрик знову стояв один у лісі. Говорить, як мама. Досадливо подумав хлопчик і пішов далі. Іде Петрик далі: Дерева, дерева, кущі знов дерева. О, колодязь стоїть серед лісу. А біля нього хлопчик, трохи старший за Петрика. Петрик до хлопчика питається: Привіт, привіт, малий. Що сам тут робиш? Я святого Миколая шукаю. Не знаєш, де він мешкає. Хлопчик посміхнувся і каже: А ти що добрі справи робив? І не по дитячі серйозно подивився на Петрика. Добре, ось допоможи мені до тої хатинки воду донести. Тоді скажу добре, давай. Узяли вони відра і пішли до хатинки. Ну кажи, де Миколая знайти? спитав Петрик, коли вони принесли воду. Він сам тебе розшукає, коли час прийде. Посміхнувся хлопчик і теж зник разом із хатинкою. Знову те саме, подумав Петрик. Він втомився і зголоднів, але треба ж було кудись іти. Ось він і пішов далі. Аж бачить, хата стоїть. А біля хати дівчинка порається. Побачила Петрика і рукою його мане. Іди до мене. Він пішов. Малий втомився. Їсти хочеш? Угу, mm -hmm, хочу. Ну заходь до хати. Допоможи мені на стіл зібрати. Петрик зайшов і почав дівчині допомагати. І зовсім то не важко було робити, а разом так і весело навіть. Дівчинка нагодувала Петрика, а потім питає: А куди ти йдеш? Святого Миколая шукаю. Але ніхто не каже, де його знайти можна. О, та ти не там шукаєш. У себе його шукай, У себе. Як у себе? Що, що ти маєш на увазі? Дівчинка і хата почали змінюватись і розчинятися, наче туман Петрик знову був один. Він дуже захотів повернутися додому, до мами, і він гірко заплакав. Цієї ж миті знову здійнялась хортелиця. Стихла, то побачив хлопчик, що знову опинився в своєму дворі. Повернувся Петрик додому мовчки. Він все думав над словами дівчинки, а поки думав, зібрав розкидані іграшки, налив молока мурзику, допоміг мамі посуд прибрати, та й день швидко проминув. Заснув хлопчик і наснився йому сон. Ніби до кімнати зайшов той старий, що патрик йому хмис допоміг донести. Дякую тобі, Петрик, що допоміг мені. Потім старий перетворився на хлопчика, що йому Патрик допоміг. Що допоміг? Потім хлопчик перетворився на дівчинку. Вона засміялася дзвіночком і каже: Ну що, Петрику, знайшов Миколая? Петрику сумно стало. Напевно не прийде до мене, Миколай. Я стільки часу згаяв, а нічого доброго не зробив. Відразу кімната засяяла дивним світом. Кімнати стояв чоловік, його одяг був, наче зроблений з тканини ночі, за зірками, з місяцем, що сяяло яскраво. Петрик ніколи не бачив святого Миколая, але відчував, що це саме він. Миколай дивився на Петрика пронизливим поглядом, ніби читав всі його думки, і цей погляд був якимось знайомим. Ти прийшов до мене, але ж я нічого доброго не зробив. Як не зробив, старому допоміг, хлопчику допоміг, дівчинці помагав, іграшки свої прибрав, мамі допоміг, мурзика напоїв і ще багато доброго у своєму житті зробиш. А зараз спи. Миколай поклав свою ладоню Петрикові на голову, і той міцно заснув. Статом наближається, свято, наближається, свято, наближається, свято, наближається, свято, наближається, свято, наближається. Казковий вечері чарі ніг на згадай усе про що ми.